Наша школа знаходиться в Київській області, в Бориспільському районі, в селі Ревне. Вона мені подобається тому, що тут дуже хороші вчителі, дуже дружні діти, вони завжди готові прийти на допомогу, з ними завжди весело. Тому що це найкраща школа, так як для мене. Про проект "Відкритий світ" я знаю так, як небагато, але тому що знаю, що завдяки ньому ми можемо виграти планшети. <laughs> Я мрію стати стюардесою, тому що я дуже хочу подорожувати, побачити світ, побувати в різних країнах Європи, Азії і так далі. Щоб отримати гарну освіту, звичайно, потрібно добре навчатися, не лінуватися і все виконувати. Що тобі говорять, потрібно все виконувати для того, щоб стати гарною людиною. Потрібно, якщо ти добре будеш навчатися, ти зможеш мати гарну роботу, гарно забезпечувати свою сім'ю, і це для тебе буде найкраще.
Мене звати Ліна, і мені 12 років, я навчаюся в 7 класі, і я мрію стати журналістом-телеведучою. В школі взагалі займаюся я і спортсмен найкращий в школі, я і навчаюсь добре, і за школу виступаю. А я думаю, що цей проєкт нам поможе більше, якби сильніше розвиватися в різні русла, нам буде легше з цим.
Мені 10 років. Я мрію стати вчителькою, тому що я дуже люблю дітей, розважати їх, вчити їх, займатися з ними. Я знаю про цей проєкт те, що за допомогою цього проєкту можна отримати якісь призи, виграти, щось придбати. Я вважаю, що мені треба добре вчитися, щоб достигнути чогось в житті, там якоїсь професії.
Мене звати Оксана, мені 12 років. Я хочу, щоб наша школа перемогла. У мене є мрія, я хочу стати поваром-кондитером. Тому що я дуже люблю готувати і люблю сладості.
У меня есть мечта стать футболистом. Интернет и компьютеры мені должны, щоб я узнавав стратегії різні футболістів і ігроків. Я думаю, що і футболіст должен бути грамотним і освіченою людиною.
Я хочу стати учителькою початкових класів. Цей проект дасть нам змогу, може, краще навчатися в цій школі. Ми почали знімати самі відео. У нас було якесь таке захоплення перемогти в цьому проєкті. Ми стали дружніше. Я мрію, що ми переможемо в цьому проєкті і він дасть нам змогу добре навчатися.
Перемога в конкурсі "Відкритий світ" дасть мені, як вчителю географії, можливість зацікавити учнів. Ну і разом з тим це збільшить рівень знань в дітей. І нам, як вчителям, потрібно йти в ногу із прогресом і взяти, звичайно, участь у цьому конкурсі для того, щоб перемогти в ньому і дати можливість дітям не тільки вдома, але й в школі отримувати необхідні знання. Наші діти допитливі, цікаві. І я от бачу на своїх уроках, що їм хочеться більшого, не тільки карти і зошитів та підручників, але чогось цікавішого, чогось такого, чого, можливо, немає в інших школах, але є у них вдома. І, звичайно, що я думаю, що вони будуть із великим задоволенням приходити на мої уроки.
Меня зовут Женя, мне 11 лет. Мечтаю стать переводчиком.
Я от особисто мрію про мультимедійну підтримку, тому що я вчитель творчий, і мені завжди хочеться, щоб на уроці лунала музика, щоб демонструвалися якісь уривочки із фільмів. І це б значно підвищило інтерес дітей до вивчення літератури. І тому я думаю, що дійсно от наші діти достойні того, щоб мати щось краще.
Мене звуть Діана, мені 12 років, я вчусь у 6 класі. Я хочу стати президентом, але для цього треба багато вчитись. Я дуже люблю нашу Україну.
Вчителі і учні – це велика родина зі своїми радостями, переживаннями і турботами. Учні для нас – це найголовніше, це не просто робота, це наше життя. Кожна дитина має свою мрію, і нам би хотілося, щоб ці мрії зреалізувалися. Саме їм будувати майбутню країну. І те, якою буде наша країна, цілком залежить від наших дітей. Якщо ви нам дасте шанс, світ для наших дітей стане відкритим.